Вітаю всіх громадян міста Хорініс. І навіть якщо ти ще не громадянин, також вітаю. Не так давно я задумав створити серію відео про готику, одну із моїх улюблених ігрових франшиз, і вибрав для цього формат типу «Історія серії». З моменту публікації першої частини пройшов певний час. Через ряд труднощів я не міг приступити до роботи над продовженням. Але я все ж таки зумів закінчити другу частину і пропоную вам ознайомитися. Тож, досить пустих балачок та приємного вам перегляду. Створення другої готики – незвичайний процес, адже розпочався він із доповнення для першої частини. Після випуску першої готики Piranha Bytes розділилася на розробку двох різних концептів. Перший підрозділ із приблизно 10 осіб очолив Майк Хога. Вони працювали над науково-фантастичним шутером з елементами рольової гри, судячи з усього, натхненним Deus Ex. Запам'ятайте цей історичний момент, це перший і останній раз, коли автор готики спробував вирватися з хибного кола і зробити не готику. Фактично була ще Space Time, але це повернення Хоге до тієї самої ідеї sci-fi шутера. Інша частина команди на чолі з Алексом Брюгеманом та Штефаном Нюлем залишилися вірною готиці і розпочали роботу над масштабним доповненням Gothic Sequel. Воно мало додати багато нового контенту і виправити не менше багів з оригінальної гри. Але вже у жовтні 2001 року розробка доповнення та шутера від Майка припинилася, а потім її остаточно скасували. Piranha Bytes опинилися в сумній ситуації. Компанія Phenomedia, яка видавала першу готику, як виявилось, займалася фінансовими махінаціями. Все розкрилося якраз під час створення Gothic Sequel, і розробка полетіла до біса. Щоб продовжити працювати над готикою, піран'ям довелося викупити частину бізнесу, але вони не стали видавцями самі собі, адже у гру вступає австрійська компанія JoWood, яка викупила бренд Gothic. Майк Хога в інтерв'ю сайту World of Gothic з болем згадує цей момент.
Ми тоді розробляли Gothic Sequel для Phenomedia, яка, як відомо, збанкрутувала. Phenomedia зі свого боку вела деякі справи з JoWood, тому це було найпростішим рішенням після краху Phenomedia продовжити роботу з JoWood. Оскільки в нас самих не було жодних коштів, JoWood, звичайно, зміг нас як слід притиснути і нав'язати нам договір, який нам довелося підписати, скрипучи зубами.
Так почалося наше чудове співробітництво. У нас, звичайно, була можливість відхилити його, але, на мій погляд, це означало б кінець команди Піраній, оскільки нам знадобилося б надто багато часу, щоб організувати нове фінансування. Багато хто з команди не міг так довго жити без зарплати, а команда – це найголовніше.
Отже, хлопці з JoWood подивилися на те, що роблять піранії, і сказали, що вони витрачають час даремно. Не варто розпотрошуватися на доповнення і якісь sci-fi шутери, адже фанатам потрібна нова частина. А ще непогано було б випустити її на свіжу консоль Xbox і на вже успішну PlayStation 2, що завоювала популярність. Тому розробники переключилися на інтенсивне створення сиквела з анонсованою датою релізу 18 жовтня 2002 року. Задля цього навіть тематичну гілку з питаннями з приводу доповнення на форумі закинули, але, спойлер, все одно мало не просрочили дедлайни і знову відмовилися від консольних версій. Хоча розробка сиквела йшла набагато простіше, бо не доводилося самим шукати спонсорів і працювати на ентузіазмі без сну, команда батьків-засновників Піранії розпалася. Алекс Брюгеман та Штефан Нюль покинули компанію. З четвірки засновників залишилися лише Майк Хоге та Том Пуцькі. Штефан Нюль відкрив компанію консультаційної допомоги підприємцям, у тому числі пов'язаним з ігровою індустрією. А Брюгеман став фрілансером, працював як над невеликими казуальними іграми для німецького ринку, так і над великими проектами зі світовим ім'ям. Наприклад, над стратегією The Settlers – Rise of an Empire від Ubisoft. У цей час кар'єрними сходами свій підйом почав Бьорн Панкрац. За часів першої готики він допомагав із програмуванням та геймдизайном, а вже до сіквела став керівником розробки. Згортання робіт над доповненням та фінансові проблеми Piranha Bytes після викупу прав на серію підкосили частину співробітників. На постійній основі працювало трохи більше 20 чоловік, і всім доводилося працювати понаднормово і виконувати по кілька ролей. Наприклад, Майк Хоге займався і написанням історій, і програмуванням штучного інтелекту. Натомість JoWood оплатила дві команди для тестування майбутньої гри. Ще б пак, адже новий видавець мріяв про підкорення готикою американського ринку, хоча з релізом для США не поспішали. 29 листопада 2002 року, після всього одного перенесення дати релізу, німецькі гравці побачили продовження. У Європі гра вийшла 13 червня 2003 року, а в Америці аж 28 жовтня того ж року.
Отже, сюжет. Минуло 3 тижні з моменту перемоги над сплячим. Демон переможений, безіменного героя завалило уламками, але магія врятувала його. За словами Ксардаса, вся справа в магічних обладунках. Але ми то з вами знаємо, що у фіналі оригіналу не обов'язково носити обладунок з руди. Можна одягнути робу некроманта або взагалі те, що вашій душі завгодно. Ксардас переніс бездиханне тіло героя в вежу, але не ту, що в долині копалень, а в нову, поряд з містом Хорініс. За ідеєю, для нашого персонажа ця місцевість не в новинку, адже його в колонію відправили якраз звідси. Але ми по той бік монітора бачимо Хорініс вперше. До речі, так, Хорініс – це назва і міста, і острова, на якому відбуваються події гри. Ксардас відразу нам накидає інформацію. Сплячий предсмертним криком розбудив армію Беліара, дракони очолили цю армію і світ у небезпеці. Тому непогано було б піти в Хорініс, знайти там главу паладинів, взяти в нього стародавній артефакт Око Іноса і перемогти драконів. Як бачите, в подачі історії багато змінилося в порівнянні з оригіналом. Тут ми відразу потрапляємо у вир подій. Але після цієї промови Ксардаса все стає стабільним. Адже ми знову ніхто. 3 тижні під купою каменів зробили свою справу, і герой став млявою картоплею. Так що треба знову прокачуватись і вчитися всьому, що ви знали, від користування мечем до кишенькових крадіжок. Власне, перший розділ – це знову вибір фракції. Тільки замість трьох таборів з першої частини у нас тут класичні паладини на заміну старому табору, найманці генерала Лі, з якими залишилося багато хто з нового табору. І в окремій стороні тепер маги вогню. Це повноцінна фракція, лояльна паладинам, але вона живе своїм життям. Будь-який шлях приведе нас до зустрічі з лордом Хагеном, лідером паладинів. Хаген відправляє нас у долину копалень дізнатися, що там з його підлеглими, що осіли в руїнах старого табору. А ті відправляють нас на пошуки своїх розвідників у шахтах, що стане метою другого розділу. По суті, все як у першій готиці. Коли ми йшли до Гомеза, а той відправляв нас у стару шахту подивитися, як справи у роботяг. І де, чорт забирай, його руда. Тільки в сиквелі все масштабніше. Ми йдемо не з табору до шахти, а з Хорініса до Міненталю. Долина копалень уже не та, що раніше. Тут тепер вільно розгулюють орки, очолюють їх дракони, а паладинів нехило так пресують. Звичайно, нашого свідчення того, що відбувається, мало для Хагена, тому нам видають лист із проханням вести війська. Але варто повернутися в Хорініс, і ми розуміємо, що вже не до цього. Нові вороги, що шукають, полюють за нами, а заодно і за оком Іноса. І поки ми були на побігеньках Хагена, вони вже примудрилися дістатися артефакту і зламати його. То що ми робимо у третьому розділі гри? Правильно, чинимо око.
На щастя, це реально зробити, і якраз поки ми відновлюємо артефакт, частина найманців Лі вирішує відокремитися і спробувати удачі у боротьбі з драконами. Так що воювати доведеться не поодинці. Найманці еволюціонують у мисливців на драконів, нову фракцію, яка по суті продовжує гілку найманців. З ними чи без них нам доведеться вбивати всіх драконів у долині копалень у четвертому розділі гри. Крижаний дракон Фінкрек вирішив проговоритися про їхнього лідера, дракона нежиті з чертогів Ірдората. Ксардас тут як тут і знає, що треба робити і куди йти. Все це вже написано в його книгах. Тож знову може виникнути дежавю. Пам'ятаєте, як ми шукали в першій готиці Уризель, меч і потужні обладунки перед походом до сплячого? Тепер же у п'ятому розділі другої готики потрібно знайти карту Ірдорату та корабель, щоб туди допливти. Тож збираємо всіх друзів, як старих, так і нових, знаходимо для корабля капітана і відпливаємо в зали Ірдората. Дракон нежить, що там живе, весь цей час був джерелом зла. І ми, виконуючи головну місію, убиваємо його. Але силу у слуги Беліара забирає Ксардас, і ми розуміємо, що історія не закінчена. Я спеціально не став у подробицях пересказувати сюжет, як робив це у першій частині, оскільки старички вже пройшли гру вздовж і впоперек, а новачкам якраз буде цікаво самим дізнатися про шалену безліч деталей, що розкриваються під час проходження. Вважаю, куди важливіше обговорити інший момент – вплив на гру і сюжет зокрема. Доповнення, що не вийшло для першої готики – Gothic Sequel. До 2016 року, крім учасників форуму World of Gothic, найбільшого на той момент форуму про гру, ніхто і не підозрював про планований DLC, хіба що сподівалися на патчі. На форумі World of Gothics розробники спілкувалися з гравцями, і там промайнула інформація про масштабне доповнення. Але ми вже знаємо, що від нього відмовилися на користь реального сіквела. А ось саме в 2016 році на російському форумі World of Players з'явилася тема з подробицями про те саме доповнення. Але на прохання колишнього співробітника Piranha Bytes тему і все пов'язане з нею видалили, що натякає на те, що Gothic Sequel реально існував. У Gothic Sequel також продовжувався сюжет першої гри. Бар'єр упав, безіменного врятував Ксардас. І він розповідає про нову загрозу – демонів, що з'явилися на всій території колонії. До речі, кат-сцена з Ксардасом перекочувала з DLC до першої частини у повноцінний сіквел. Можна помітити оточенням вежі, що Ксардас телепортував нас саме у свою вежу, в Міненталі, а не в Хорініс.
Серед руїн старого табору окопався Дієго з тими, хто вижив. А на території форту, який ми досліджували разом із Лестером у пошуках Юнітора, сидить сам король Робар II. Звідки він тут? Ну, річ у тому, що Хорініс на момент розробки доповнення був не островом, як це сталося у Готиці 2, а частиною материка Міртана. Замість магічного купола нас огороджували війною. Колонія виявилася безпечним місцем, і багато хто залишився в ній, щоб просто не померти у битві з орками у зовнішньому світі. До речі, через руйнування бар'єру сталося так, що магія на території колонії зникла. Ні руни, ні артефакти не працювали. Але в наших силах поновити її силу. Знайома історія, не правда? Приблизно на цій частині роботу над сюжетом доповнення згорнули, але напрацювань було ще дуже багато. Шукачі були вже тоді, і називалися вони Дементори. У файлах Готики 2 вони так і звуться. Я це навряд чи виговорю, тому ось вам надпис на екрані. Планувалася сюжетка про хворобу, через яку частина жителів перетворилася на зомбі, і перший жіночий персонаж у сюжеті гри. Це розвідниця короля Робара, і звали її Тора. Кумедно, але все, що від неї залишилося, це сцена любові з Надею в другій готиці. Так автори наперед зробили пікантну кат-сцену з безіменним та Торою. Але якщо від Тори відмовилися, то від сцени ні. Мабуть, планувалася любовна лінія для нашого героя, але все звелося до кварталу червоних ліхтарів у Хорінісі. На жаль. Автори не заперечують, що відмовилися від Тори тому, що ідея вільного жіночого персонажа просто не виглядає реальною у світі готики. А ще на додаток планувалася пікантна сцена з дочкою короля Робара. Принаймні на це натякають рядки діалогу з ранніх білдів, але в результаті дочка Робара більше не згадувалась у грі. Відомо про новий тип ресурсів – криваву руду, і про нову фракцію – мисливців на демонів. Горн з першої частини був серед них, до речі, але пізніше їх просто переробили на мисливців на драконів. Сюжет начебто крутився навколо темних магів, колишніх вогнених магів, які хочуть воскресити сплячого, так що очевидно, що ми мали знову вбивати старого знайомого. Хоча є фанатська теорія, що дракон нежить – це і є перероджений сплячий. Ті, хто шукає – злі хлопці, які з'являються в третьому розділі Готики 2. Це ж колишні сектанти болотного табору, які вірили в сплячого. Крім того, сам дракон спілкується так, ніби ми з ним уже бачилися. І Ксардас в англійській версії говорить, що те, що відкинули його в храмі сплячого, нарешті відбулося. До речі, крім кат-сцени телепорту нашого тіла з-під каміння вежу Ксардаса, в грі є ще й рядок діалогу, що залишився з Gothic Sequel. Так що так, цілком можливо, що ідея з драконом нежиттю – це просто переробка початкової ідеї зі сплячим. Адже, як ви бачите, у Готиці 2 і так перекочувало безліч ідей з доповнення.
Піранії зразка 2000-х по-справжньому найталановитіші розробники. Сіквел захопив як гравців, так і пресу, причому останні нерідко настільки любили цю гру, що на самому початку рев'ю писали про те, що краще відразу йти грати, ніж витрачати час на текст. Готика 2 – це робота над помилками і збільшення масштабу того, що відбувається. Нарешті інвентар став людським, більше не треба затискати по три клавіші, щоб продати велику кількість предметів, і мишка тут адекватно задіяна в порівнянні з першою частиною. При цьому движок гри залишився той же, просто його допрацювали так, що і графіка виявилася дуже крутою. А я нагадую, що гра вийшла в 2002 році. І багів стало в рази менше, хоча й без них, звісно ж, не обійшлося, деякі навіть стали культовими. Наприклад, ну хто з олдів не намагався пробратися в Хорініс за допомогою бігу по скелях, перестрибування стін та інших приколюх. Дивним здавався майже безшовний світ. Пам'ятаєте, як у першій частині ми входили в шахту чи заходили на цвинтарі орків і чекали на завантаження? Так от, у сиквелі завантаження є лише між Хорінісом і долиною копалень, ну і ще відплиття в Ірдорат. А у всі будинки, печери та інші об'єкти світу ми спокійно заходимо без провантажень. На місці залишився реалістичний світ, де NPC реагували на наші дії, займалися своїми справами, створюючи круту видимість життя. І завдяки цьому в Готиці 2 ми не відчуваємо себе як у черговій епічній РПГ. Ми відчували себе вдома, у світі, наповненому живими людьми зі своїми проблемами. А ці проблеми вирішуються як силою, так і словом. Те, що наш герой втратив усі навички, дало можливість знову відчути це підняття суворими соціальними сходами. А те, що в готиці немає жодних класів, зайвий раз наголошує на крутості цього відчуття. Адже ми не ставали якимось бардом, мечником, чаклуном, ми були просто цим безіменним хлопцем і обирали свій шлях. Навіть ставши паладином, можна як поєднати зброю з рунною магією, так і залишитися вірним лише мечу. Все залежить лише від вашого вибору. На початку цієї хвалебної тиради я назвав піраній найталановитішими не просто так. Так, у них на руках були напрацювання з доповнення, але за такий короткий термін зробити з них сіквел, який покращує все, і при цьому пройти через фінансові проблеми та втрату частини співробітників, таке могли зробити лише фанати своєї справи. Але цього їм мало. Відразу після релізу почалась розробка доповнення, але цього разу йому судилося вийти. Ніч Ворона – це однозначно реакція розробників на прохання фанатів підвищити складність оригінальної гри. І при цьому масивна порція контенту. Причому Ніч Ворона – це не додатковий острів чи портал у новий контент, а так, плавна інтеграція нового в дію другої готики, що вже існує.
Тут вам і фракція піратів, і бандити на чолі з Вороном, збільшилася сюжетна роль магів води. Вони тепер займалися дослідженням нового півострова під назвою Яркендар. Ну, і звісно ж нова зброя, нові заклинання та монстри. Для багатьох фанатів Ніч Ворона стала піковим моментом, найкращим, що робила Piranha Bytes. Але з цим не погоджується аудиторія США, на яку так розраховувала компанія JoWood, нові видавці серії. На жаль, до нашого часу не так багато ниття збереглося в інтернеті, але через Metacritic можна знайти парочку видань із США, де критикують одне й те саме. Гра складна, управління дерев'яне, нечуйне і нібито доводиться занадто багато бездумно хитатися, перш ніж почнеться щось цікаве. Коротше, повний провал плану захоплення американської аудиторії. І якщо ви думаєте, що JoWood відмовилася від своїх ідей і зраділа просто успіху в Європі та СНД, то ви помиляєтесь. Видавець приймає рішення: потрібно спростити гру, збільшити масштаб світу, покращити графіку та зробити продукт для масового гравця. На нас чекає щось епічне, третя частина, можливо, найкраща РПГ нульових. Адже треті частини завжди краще за всіх і жодного разу не забаговані на релізі, правда? Що ж пішло негаразд у серії Gothic? Невже сіквел – верхівка того, на що здатна Piranha Bytes? І до чого тут Кіберпанк 2077? Про це ми поговоримо у третій частині історії серії Готика. Впевнений, вона не змусить себе чекати. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячний за лайк та коментар під цим відео, ну і про підписку на мій канал також не забувайте. Так ви допомагаєте просувати мої відео, і канал розвивається, виходить більше відео, ну, проста арифметика. Хех. Велике дякую за увагу, всім добра та до нових зустрічей!